Вітаю вас, шановні слухачі, в лекторії на Першому міському. Сьогодні ми поговоримо про тривалість життя людини та способи її збільшення. З давніх давен люди замислювалися над тим, скільки може прожити живий організм, або, ну, зокрема, людям найцікавіше, найцікавіше самі люди. І з давніх переказів, з біблійних джерел ми знаємо про Мафусала або Мафусаїла, людину, яка жила до потопа і прожила найбільше близько тисячі років. За переказами після потопу ліміти людського життя становлять біля ста двадцяти років. Проте в двадцятому сторіччі, народи... в дев'ятнадцятому народилася, а в двадцятому помер... померла Жанна Кальман, яка прожила за документами сто двадцять два роки. Досить багато людей, які вважалися довгожителями, насправді такими не були через різноманітні маніпуляції з документами. І, власна, інформація про довгожителів, що жили більше ста двадцяти — ста тридцяти років, вона зазвичай не підтверджується. Сьогодні на нашій планеті живе більше десяти тисяч осіб, які вже крокують за вік більше ста років. Давайте поговоримо з вами сьогодні про те, які чинники сприяють продовженню чи скороченню життя. Коли ми говоримо про тривалість людського життя, то нам спадає на думку така концепція, як здоровий спосіб життя або нездоровий спосіб життя. І нам відомі ті звички, які впливають на тривалість життя. Тобто до них відноситься, наприклад, надмірне вживання алкоголю, відноситься паління, відноситься малоактивний спосіб життя. І сьогодні ми говоримо про те, що для того, щоб людина прожила довше, їй необхідно помірно займатися спортом, гуляти. Це можна робити і протягом тижня, або можна використовувати для цього вихідні дні. Останні огляди показали, що різниці між щоденними заняттями у спортзалі або щоденними прогулянками і прогулянками на вихідних в великих виборках людей немає. Але, звичайно, легше, мабуть, примушувати себе до чогось кожного дня, чим лише на вихідних. Хоча це залежить, власне, від ваших інтересів. Які ще чинники можуть впливати на здоров'я і на добробут людей, а власне на тривалість життя? Одним з таких чинників, які одразу спадають на думку, є дієта.
Дієта – це не лише те, чим ми живемося, але дієта в перекладі з грецької – це, власне, і буде спосіб життя. Сенс дієти в тому, щоб ті навантаження, які ми маємо щодня, та ті чинники, які впливають на нас, негативні чинники, щоб вони компенсувалися за рахунок того, що ми вживаємо, чи тих вправ, які ми виконуємо. І що стосується дієт, то сьогодні досить перспективною виглядають дієти, в яких обмежується вживання м'яса, в яких переважають морепродукти. І саме це той варіант дієти, який притаманний більшості мешканців нашого чарівного приморського міста. Власне, в, для піддослідних організмів показано, що скорочення раціону в порівнянні з тим, що вважається нормальним вдвічі, призводить до значного омолодження організмів і, принаймні для мишей, пацюків і мавп, надмірне харчування і вживання жирів призводить до швидшого старіння, а дієта, яка містить менше, в першу чергу, жирних речовин, вуглеводів, вона призводить до того, що організм омолоджується. З іншого боку, з давніх давен люди звертали увагу на те, що наше здоров'я може бути пов'язано з внутрішнім середовищем нашого організму, зокрема з кров'ю. І були проведені досить цікаві досліди на мишах, коли старим мишам переливали кров молодих, а молодим мишам переливали кров старих. Виявилася досить цікава закономірність. Кров молодих мишей не могла зробити старих молодшими. Вона тимчасово покращувала їх стан, так само, як це відбувається у людей під час переливання крові. Але спостерігалося зворотнє явище, що кров старої миші при переливанні могла призводити до того, що у молодої миші спостерігалися ознаки старіння. Тобто кров, як внутрішнє середовище нашого організму, містить ще й певну інформацію про наш вік. Інтуїтивно зрозуміло, що наш організм знаходиться в постійній взаємодії із довкіллям. Тобто довкілля вносить певні зміни, частково руйнівні для нашого організму, а організм постійно намагається відновитися, як в відомій метафорі Льюїса Керрола, який казав, що для того, щоб е, лишатися на місці, необхідно постійно рухатися вперед. А для того, щоб рухатися вперед, необхідно бігти вдвічі швидше. Що стосується нашого організму і його сил щодо відновлення, то дуже цікавим і перспективним напрямком в дослідженні вікових змін організму є дослідження так званих стовбурових клітин.
Більшість клітин нашого організму здобувають певну функцію, перетворюються, наприклад, на клітини шкіри, крові, кісток, хрящів тощо, і припиняють власний поділ. Але в організмі є низка клітин, які продовжують ділитися і розмножуватися протягом усього нашого життя. Ці клітини називають стовбуровими клітинами. Власне, завдяки стовбуровим клітинам відбувається регенерація або відновлення нашого організму. І ці клітини, власне, допомагають організму відновитися після травм, їхня нормальна робота дозволяє відновити склад крові, введення стовбурових клітин в організм допомагає лікувати досить багато хвороб, в тому числі тих хвороб, які пов'язані із віковими змінами організму. Сьогодні, коли ми говоримо про технології, пов'язані з стовбуровими клітинами, можна сказати, що знову ж таки на дослідних організмах використання цих клітин показує досить гарні результати щодо омолодження організмів. Але слід зазначити, що кількість поділів клітин нашого тіла, як і у всіх інших ядерних організмів, є обмеженою. Тобто клітини тіла поділяються обмежену кількість разів. Це пов'язано з тим, що наші хромосоми, на відміну від хромосом бактерій, є лінійними, а не кільцевими. Тобто за рахунок того, що нуклеоїд чи хромосома бактерії кільцьова, вона може, вона може подвоюватися незліченну кількість разів. Але хромосоми клітинних організмів, вони є лінійні, і з кожним поділом хромосома стає трохи коротшою за рахунок вкорочення теломерних так званих кінців. І сьогодні однією з технологій омолодження організмів є застосування ферментів, які подовжують наші хромосоми. На основі тих ферментів сьогодні виготовляють крема проти старіння, які навіть застосовують з рекламними цілями розробники отаких засобів. Ще дуже цікавим є те, що старіння безпосередньо пов'язано з різними фізіологічними і генетичними особливостями організмів. По-перше, цікавим є той факт, що чим ну, вищі чоловіки в середньому живуть довше. Такі спостереження і такі дані були досить цікавими і ще до кінця не зрозуміло, з чим це пов'язано. З іншого боку, Дуже цікавим є те, що люди, які вступають в брак, мають спільних дітей, зазвичай живуть довше за тих людей, які не мають таких стосунків. Тобто соціальні стосунки, власне, шлюб є способом продовження життя. Що стосується, власне, дослідження старіння, то сьогодні в цей процес дуже активно залучений штучний інтелект і відбувається пошук певних генів, які пов'язані із процесом старіння. Тобто сам процес старіння, він є багаторівневим. Він стосується і нашої спадковості, тобто особливості наших генів, він стосується проблеми міжклітинної взаємодії, тому що з віком клітини в нашому організмі починають, так би мовити, спілкуватися між собою трохи гірше. Падає їхня сприйнятливість до гормонів і міжклітинні комунікації також погіршуються. Окрім цього, в організмі з часом зменшується кількість стовбурових клітин, накопичуються мутації та так звані епігенетичні зміни. Тобто гени з часом, окремі гени у нас вимикаються і, власне, процес старіння значною мірою є генетично зумовленим. І, звичайно, ми маємо не нехтувати тим, як наша поведінка, як наше уникання чинників, які сприяють старінню нашому організму, може впливати загалом на тривалість нашого життя. Таким чином, сьогодні ми з вами поговорили про процеси старіння. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам прожити стільки, скільки ви хочете, помірно займатися спортом, правильно харчуватися. Гарного вам дня і до нових зустрічей!